Вітаємо вас в царстві казок, пригод, фантастики та нових знань в Сарненській бібліотеці для дітей. Завітавши до бібліотеки, ви потрапляєте в світлу залу, де знайомитесь з кращими читачами. Саме тут відбуваються мистецькі виставки, неймовірні подорожі, лялькові вистави та цікаві зустрічі. В секторі обслуговування дошкільників та дітей перших-четвертих класів на вас чекають захоплюючі книги, дитячі журнали та газети, цікаві енциклопедії. Ви зустрінетесь з улюбленими казковими персонажами в клубі любителів казки «Книга і лялька». Гуртки «Книжкова лікарня» і «В гостях у саморобки» допоможуть малечі проявити свої мистецькі та акторські здібності. В кімнаті спілкування «Країна щасливої сім'ї» діти разом з батьками знайомляться з книгою, розвиваються, цікаво та змістовно проводять своє дозвілля. Сектор обслуговування читачів 5-9 класів та організаторів дитячого читання. Саме в цьому секторі ви знайдете орієнтир у великому масиві інформації. Навчитесь вибирати потрібну літературу, удосконалювати свої знання та розвивати потенціал. Для вас працює підлітковий клуб «Пізнай себе», де учасники вчаться пізнавати навколишній світ та знаходити своє місце в ньому. Сектор інформаційних технологій дає читачам чудову можливість швидко отримати необхідну інформацію і підготувати уроки, навчитись спілкуватись з комп'ютером на «ти», вільно користуватися доступом до інформаційних ресурсів інтернету, брати участь в скайп-конференціях, онлайн-зустрічах.
Відвідувачів гостинно зустріне кваліфікований персонал книгозбірні, бо сьогоднішні бібліотекари – це ділові люди, які впроваджують у роботу бібліотеки нові інформаційні технології та володіють комп'ютерною грамотністю. А очолює цю досвідчену креативну бібліотечну команду директорка Діана Тимощук. Тож гостинно запрошуємо до Центральної бібліотеки громади всіх, хто прагне нових книг, нових знань, нової інформації та нових вражень.